Луганск – это город, где я вырос, это то, что связывает меня с моими предками.
Це місто, в яке мені завжди хочеться повертатись.
Там я встретил своих друзей.
Де я мала безліч щасливих моментів.
Я очень скучаю по дому. Я не был дома почти 2 года.
Я надеюсь на мир и на благополучие для своей области.
Що для мене Україна?
Это часть меня.
Я родился в Украине, я считаю себя украинцем.
Мені довелося залишити рідну домівку, аби залишатися українкою.
Це та держава, за яку ще варто поборотись.
Я не хочу быть чужаком в другом государстве.
Я би хотіла залишатись українкою. Напевно, це найбільша користь, яку я можу принести в тій ситуації, в якій знаходиться зараз держава.
Украина для меня все.
А хто я для України?